Всім привіт! Сьогодні покажу вам хою Black Cat. Давно її хотіла, придбала минулої весни вузликом на два листочки, не вкорінений він був. Вона досить швидко вкорінюється, абсолютно невибаглива. І ось така вона вже виросла за рік, трошки більше року пройшло. На два пагони вже пішла рости, зараз активно росте. Дуже стоїть у мене на західному вікні. Там сонечко десь після, ну, десь після другої години в мене там сонечко. І вона стоїть на такому, на самому освітленому місці. Дуже гарні листочки нарощує. Листочки не такі жорсткі, як у калімантана, бо вони мені здавались схожими чимось, цим малюночком по листочкам все, але листочки трошки тонкіші. В калімантан прям такі жорсткі-жорсткі листки, у цієї трішечки тонші. Трішки тонші, бо я навіть сьогодні оцей листочок крутила її і хруснув в руках, переламала. Дуже легко він. Бачите, ось такий класний в неї малюнок по листю. Зараз покажу вам тут ось ще. Бачите, тут і сплеш по листю йде, і дуже гарні такі от у неї вени прям по листку. Хоя дуже класна. Ще не квітла в мене. Не знаю, які в неї квіти, але я думаю, десь такі, як в калімантану, будуть схожі. Так що росте вона без, без всіляких там нарікань. Дивіться, ось такий в нас вже фітільний полив. Росте в мене в тринадцятому горщику. Мені здається, що я її одразу в тринадцятий горщик посадила, бо вона досить швидко пішла рости. Ось так вона вже корінці пустила і п'є там собі водичку, ту, що, ту, що стікає в горщик, вона собі випиває. Мені подобається такий спосіб, я вам вже казала про ці м'які горщики, в них дуже зручно. Якраз от дістала показувати, знімати відео про неї, якраз досипала її ґрунту трішки в горщик. Я завжди залишаю місце, бачите, ось так от залишаю, трошки ще можна буде підсипати свіжого ґрунту. Хої таке люблять. Трішки свіжого ґрунту, коли я досипаю, їм це подобається. Поки що так пустила її на бамбукову паличку. Далі буду дивитись, чи на опору закручу. Ну, мені здається, на опорі воно буде класно виглядати закрученою. Поки що так, вуса. У мене завжди була проблема з вусами.
Проблема була з вусами, вони постійно, якщо от дуже швидко росте цей вус, він десь впирається, бо вікно в мене там таке, що я його постійно відкриваю, буває, чи зачепили, чи ще щось, чи вперся кудись, і він відсихав. Тому я зараз стараюсь слідкувати, бачите, я так їх закручую трішки е, прищіпочкою цією прикріпляю, щоб вони далі росли нормально. І так от, наче поки що нормально ростуть вони. Дивіться, який листочок цікавий виріс. Бачите, яка форма. Ось таке в неї цікаве листя. Покажу вам прямо її повністю. Ось така вона вже височенька. Дуже гарне листя, мені дуже прям подобається. І цей сплеш. Дивіться, тут які листочки гарні зі сплешками. Ось така красунька. Я вам вже сказала, що горщик тринадцятий. Поки що пересаджувати її не збираюсь, їй місця достатньо. Я думаю, що десь рік-два ще точно їй буде там місця достатньо. Трішечки ґрунту свіжого я їй підсипала, підживлення в неї є. Підживлюю я добривом Петерс, я вам вже це розказувала в попередніх відео, хто дивився, той знає. Петерс мені дуже подобається, воно є для росту і для цвітіння. Для цвітіння формула. Я просто дуже давно займалась фіалками, дуже багато років, більше п'ятнадцяти років. І в мене дуже багато, ну, таких от, дуже багато, забула слово, хотіла вам сказати, дуже багато залишилось, ну, знань в плані того, що підживлення, наприклад, там обробка, ми ж дуже ретельно це все вивчали свого часу, тому що я приймала участь у виставках, брала участь у виставках, тому рослини постійно оброблялись, підживлювались. Але дивіться, для росту, те, що добриво для росту йде, у нього формула двадцять двадцять двадцять, воно для хої не дуже підходить. Все-таки хоя рослина, рослинка сукулентна, їй не потрібно прям дуже швидко рости, в неї листя повинно визрівати для того, щоб воно було дуже гарне. Тому все ж таки для хой я рекомендую формулу десять тридцять двадцять. Добриво дуже класне, Воно е, одне з найкращих на сьогоднішній день. Мені ще подобається дуже агріколь, якщо, е, тобто ви можете собі вибирати. Агріколь – це воно йде рідке добриво, його потрібно розводити з водою і поливати. Воно є гель, є просто рідина. А Петерс – це сухе добриво, ви його розводите у водичці теж, там крапелюшечку, пропорція йде грам на літр води. Але я все ж таки рекомендую брати таку мікродозу, крапелюшечку ви берете і поливаєте там з кожним поливом, через полив, тобто рослинка постійно у вас отримує живлення. Коли ви посадили тільки у свіжий ґрунт, можна деякий час не підживлювати, десь місяць, ну, але не більше. Якщо ви берете ґрунт класний, професійний, торфяний, він, там в ньому дуже мало добрив в складі цього ґрунту. Тому через місяць потрошечку починайте підживлювати, для того, щоб рослинка гарно себе почувала і росла у вас. Це не означає, що добриво панацея, добриво – це не панацея. Саме головне – це ґрунт все ж таки. Я наголошую на цьому. У вас рослина повинна наростити гарну кореневу систему. Це в першу чергу. Ось це, дивіться, от така у вас коренева система повинна бути. Ну, це тому, що горщик в горщику в мене стоїть, тому корінці вилізли, скажімо, вони е, підбирають водичку, та, що виливається у другий горщик, у підставку. Якщо у вас горщик в горщику не стоїть, коріння може так і не буде вилазити. Але коли ви виймаєте рослину з горщика, ви повинні бачити, що у вас земля вся оплетена корінцями. Оце тоді здорова коренева система, і рослина почуває себе добре. І з неї все буде, вона і буде гарно рости тоді у вас, не буде ніяких проблем ні з ростом, ні з чим. Так що, в першу чергу, це ґрунт. Добриво – це вже друге, скажімо, другий такий помічник ваш у вирощуванні гарної рослини. А перше – це ґрунт і наростити здорові корені. Тобто корені – це у нас складова перша, одна з основних складових успіху у вирощуванні. Ну, от наче розказала вам і показала все, тому дивіться. Хойка є зрізи, можете писати мені, залишу я у описі е, номер телеграму свого, бо ви часто під відео запитуєте. Чомусь я думала, що тут у е, В Ютубі не можна залишати контакти, залишу контакти, каталог можу скинути, у мене дуже великий, більше ста видів хой. Тому звертайтесь, зрізи, вкорінених дуже багато черенків. І дякую вам за лайки, за підписки, за коментарі ваші. Запитуйте під відео, що б ви хотіли дізнатись про хої, бо вже за стільки років багато чого е, назбиралось, можу поділитися з вами, але е, щоб мені було е, зрозуміло, що вам цікаво, що вам знімати, що вам показувати. Тому що розказати в мене є що. І мені подобається з вами ділитись. Мені теж хочеться, щоб у вас росли такі гарні рослинки. Тому пробуйте, вирощуйте. Вкорінюю я зараз все у воді. Вони класно в воді вкорінюються. Хоча раніше все в ґрунті, ну, розказували, що краще в ґрунті, в ґрунті краще. В воді мені зараз дуже подобається. Побачили корінці, десь до сантиметру, великих не потрібно чекати. І висаджуєте в ґрунт. Можна зразу прозорий стаканчик висадити, щоб ви бачили, як розвивається коренева система, а потім вже в постійний горщик пересаджуєте через деякий час, коли рослинка заплете коренями весь ґрунт. Прозорі горщики чи стаканчики, особливо на перший час, це дуже-дуже зручно. Але в стаканчику теж довго не тримайте, особливо, якщо ви не робите в стаканчиках дірочки. Бо я привикла, звикла ще з фіалок вирощувати без дірочок, ну, такі от черенки вкорінювати. Якщо не робити дірочки, не так швидко просихає ґрунт, бо в мене це прям ціла проблема. Рослин дуже багато і буває таке часто, що ґрунт засихає, тому дірочки я в стаканчиках не роблю. Ну, ось на сьогодні і все. Якщо якісь виникають запитання, запитуйте під відео, я з радістю буду відповідати, буду знімати вам такі відео відповіді на ваші запитання. Все, бажаю вам гарних рослин.